Дорогі друзі, їдемо по гриби. Дістала уже чоботи. По лісі ходить. Все. Яка гарна осінь. Золота, золота. О, як гарно. Як гарно в лісі. Тихенько, спокійно. Осінній ліс. Правда, в цьому лісі щось грибів нема. Але дуже чудова. Дуже чудова прогулянка. Знайшла перший польський. О, і ще маленький. Процес пішов. Мухоморчики дуже симпатичні. Ми не в лісі, але в такій сосновій посадці. Колись років двадцять назад тут було просто поле. Ми йшли до лісу. От ми зараз вирішили пройтись до лісу і потихеньку назбирати маслюків. Маслючків. А от і маслючок. І вже не один. Не густо, але є. Трошки назбирала. От і білий попався. Я ж говорила, що в цьому лісі повинні бути білі. От красавчик. Зараз тут будемо шукати навкруги. Один він не росте. А це свинушки. Умовно їстивні. Ми тепер вже знаємо, що їх не рекомендується брати. Тож ми їх не беремо. Нехай ростуть. Трошки грибів набрали, покидаємо ліс і їдемо додому. Ну, трошки натомилися. Будьте здоровенькі, друзі мої. Оце результат нашого тихого полювання. Ми зібрали два кілограми маслюків. Зараз ми їх почистимо, помиємо, почистимо, відваримо. Подивіться, які невеликі, хотілося б більше. От. Але нічого, і цим задоволені. Справа ж не в тому, скільки зібрали, а відпочинок, тим більше, що активний відпочинок, що ми п'ять років не їздили за грибами. Останній раз це було у дві тисячі двадцятому році. Було дуже багато грибів. Білих ми збирали скільки, що як ніколи. І оце тільки змогли, ну, так склалось, що змогли вибратися. Білий гриб у нас тільки один, так ми і не знайшли більше. Ну, може, того, що у нас не хватило вже на це сил.
Все-таки вже не той вік. І е, хочу сказати, що польських мало, вони тільки зараз підуть. То ми будемо надіятися, що скоро ми знову поїдемо, знову будемо збирати з задоволенням грибочки. Тож будьте здоровенькі, вам всього найкращого.